Головка повністю перебрана. Роботи набирає чітко. Ужас. Ну, я продовжую працювати далі. Тут роботи є багато. Карбюратори миються. Будемо зараз знімати клапанні кришки, я вже їх розкрутив. Передню, задню. Обережно. Чик, подивимося, що там твориться в моторі. А тут красота. Не може не радувати. Дивіться, всередині все чистеньке. Я був цю прокладку не міг знайти одну і другу, ліпив на Віктор Рейнс. Ну, бачу, що тут ще ніхто після мене й не лазив. Класно, класно. Красота. Моторчик, виходить, у нас на штангах. Нижній розпредвал. Ось так. Треба зараз ще шукати в інтернеті зазори клапанів, я вже не пригадую. Ой, не пригадую. Ну нічого. Обережно знімаємо другу кришечку. Чик. Є, а тут? І тут чистота і красота. Якось так. Фух. Так, треба зараз буде мені знайти мануал, щось типу того, виставити верхню мертву, знайти мітки і відрегулювати клапана. Клапана треба відрегулювати, бо каже власник, що мотоцикл цокотить, грохотить. Ну, я його не заводив, не знаю, в якому він технічному стані навіть, якщо чесно. Але надіюся, що все буде працювати. Так, зараз викручую свічки, видуваю з колодців, викручую свічки, чик-чик-чик. І будемо пробувати шукати міток, читати мануала, знімати кришку. Тут роботи ще є просто капець. Тут теж масло тече з завидної лапки, звідки з кришки. Якось так. Ну що вам скажу, йду читати мануал. Шукаю мануал, будемо регулювати клапана. Вставляти все по мітках. А то я вже не пригадую, як я то все робив. Пройшло багато часу. Ось так гараж Сталеві Нерви працює на ремонті Moto Morini kanguro. Не знаю, це відео зайде, не зайде, бо таких мотоциклів практично немає, дуже мало. Ви підписуйтеся на канал, підтримайте мене, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Чим більше лайків, тим більше шансів, що це відео більше людей побачить. Ось такий чудо-мотоцикл ремонтується, обслуговується. Якось так я працюю.
І так, як я регулюю клапана на мотоцикли. У нас зараз мотоцикл Moto Morini kanguro. Другий, 350 кубів, образний мотор італієць. Ось якщо, наприклад, немає міток. Мітки я мануалу не міг скачати на цей чудо-мотор дивовижний. У доступі немає, так легко знайти. Але мітки насправді є на маховику, на генераторі. Виставляю так. Верхня мертва. Коли впуск пішов, клапан відкрився, закрився, другий. Поршень догори. Верхню мертву ловите. І тоді штанги стоять вільно. Одна і друга. У нас, як ви можете побачити, по цьому правому циліндрі, так скажемо, передньому. Ось бачите, яка свічка чорна в нагарах. Вона не працювала. По цьому дальньому циліндрі, лівому, свічка робоча. Ну, вона чорна трохи, але є цегляний нагар. Получається, тут зажаті клапана у нас. Насправді так, клапана зажаті. У нас йде впускний клапан зажатий. Взагалі немає зазору, ніц. А випускний є зазор. Зараз я зазорчики поставлю. Мітки в цьому моторі знаходяться ось тут, бачите, є такий відлив. Зараз я вам покажу. Тут є відлив, отак через ціле мотора, де картера стикуються. Чик, і тут є зубок. На магніті я вже там позначив мітку. Ось як ви можете побачити, ось на магніті там теж є відлив і мітка ВМТ1. ВМТ1. На першу міточку у нас виходить верхня мертва. Виставив я все по верхній мертвій, мітка зійшлася. Зараз будемо регулювати клапана, зазорів, клапанів до цього мотора теж знайти, на жаль, не удалося. Я зараз поставлю на впускний 0,15, а на випуск поставлю 0,20. З таким зазором мотоцикл 100% буде їздити і все буде добре. І нічого йому не станеться. Так скажемо, такі середні оптимальні зазори на всіх на різній техніці вони стоять, на скутерах. Так, ага, випуск не будемо трогати, хочу подивитися, що тут є. Пуск нам треба поставити, щоб був 0,15. Зробимо 0,15. Попустили контргайку. Це все легко регулюється. І так, контршайбу, я це все перевірив, все тут затягнено. Контргаєчку попустили, у нас зазорчик появився. Чик, беремо щуп. Я буду використовувати 2 0,15 і 0,20. Впуск у мене буде стояти 0,15. Ставимо щупа, тут це все простенько. 0,15, я думаю, що буде самий-самий зазор такий, як має бути. Так, є. Тільки це шкода, що одною рукою так не дуже легко відрегулювати. Все, 0,15 поставив на впуск. Зараз затягнемо.
О, 0,15 є у нас на впуску. Супер. О, тут зазорчик вже появився. І зараз поставимо на випуску. На випуску 0,15 пролітає щуп. Я поки що його не кивав. 0,20 проходить свистом. Тут десь є 0,25, 0,30 зазор. Зробимо на випуск 0,20. І так, відрегулювали. Що в мене виходить? 0,15 на впуску проходить плотненько. Супер. І на випуск я поставив 0,20. Теж щуп плотненько проходить. Все. Все затягнено. Правий циліндр, виходить, є передній. Зараз будемо ставити на верхню мертву, звичайну ж отверточку. Так, отвертку ми закинули. І тепер, виходить, нам треба прокрутити за годинниковою стрілкою. Тут мотор крутиться чи ні? Зараз перевіримо. У нас є кікстартер. Кікстартером подивимося, куди мотор крутиться. Так, за годинниковою стрілкою мотор крутиться. У нас є стрілочка на роторі генератора. Так. І крутимо вправо. Ось можете побачити, отверточка вилазить, шукаємо верхню мертву. Бачимо, що клапана вже перекриття пішло, все вже закрилося. Ось так. Стоїть у нас верхня мертва. І по міточці тут у нас є RMS 2 стоїть на другий циліндр. Тут міток таких на генератор є моє, я вам скажу, дивіться. Ось там одна мітка, виходить, це був передній циліндр. А тут уже буде у нас другий циліндр. Мітки є. PMS1 і PMS2. Так, верхня мертва є на одному, тепер на другому. Все, воно мітки співміщаємо. Все чітко. Побачимо згори, тут так трошки погано видно. На мітці стоїть. Ну, я ще отверткою точно ставлю верхню мертву. І будемо пробувати так, що тут у нас є. Тут у нас випускний клапан зазор має. І впускний клапан зазор має. Впуск дуже маленький, а випуск дуже великий. Оце випускний клапан, а це впуск. Так, перевіряю точно верхню мертву і таким самим способом регулюємо там клапани. Так, і зараз перевіримо зазори, що у нас виходить, верхня мертва в мене виставлена. На впуск, получається 0,15 взагалі не проходить. Він зажатий теж не повністю, є чуть-чуть зазорчик, а там може 0,05, може навіть немає. Ставимо на впуск 0,15, на випуск ставимо 0,20. Тут на випуску є цілих 0,30. Так, регулюємо зазори скоренько. Контрболти опускаємо. Чик. З допомогою плоскогубців це все і щупа. Чик-чик-чик, зараз скоренько регулюємо.
Ну і що, виходить? Зазорчики я відрегулював 0,15. У нас виходить, так би, щоб ви бачили. Ось так, напевно. 0,15 проходить впуск і випуск 0,20. Плотненько, так же само, як у першому циліндрі. Все чітко. Болти затягнені. Все в нас є. Клапана зараз відрегульовані. Получається, що слідуючим чистю свічки, бо нові ми не купили. Провірю я їх, чи вони працюють. Закручую ці свічки, щоб в колодці нічого туди не попало. Чистю поверхню. Прокладочка в мене є стара. Так, прокладку, бачите, яка кришечка там чистенька. Прокладку стару відчистю від герметику і ще раз приклею. Ось якось так. Так, чистю цю поверхню, кришку одну другу. Все в мене затягнено. І буду встановлювати клапанні кришки на свої місця. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Ви пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. А ми продовжуємо працювати. І ось так гараж Сталеві Нерви завершив ремонт і обслуговування мотоцикла Moto Morini ендурика 350 кубового, такого старенького італійського кросачка. Ви пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть свою думку, що б ви хотіли побачити у ремонтах на каналі. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтесь обов'язково на канал. І до зустрічі у нових відеоремонтах.